Друзі, привіт! Грім на зв'язку. У мене супер новини для 18-24-річних чоловіків, яким тепер за підписання контракти будуть виплачувати 1 мільйон гривень і компенсувати оренду житла. І через рік вони зможуть виїхати за кордон. Супер! Я за них безмежно радію. Міністерство оборони також повідомило, що вони після навчання будуть служити виключно на бойових посадах. Це стрільці, снайпери, сапери, мінометники і тому подібне. Але якщо відкинути іронію, звісно, це круто, що мотивують і долучають молодь до служби у війську. Це беззаперечно правильно, але є одне питання з приводу справедливості. А як для якби плюшки якісь, грошове забезпечення, грошове мотивування виділити для військових, які служать починаючи з 2014 року, які долучились до сил оборони після початку повномасштабки? Як от я мобілізований, я інколи задумуюсь за підписання контракту. Але, ну, для мене особливо великих плюшок, великих бонусів за підписання контракту, ну, я не бачу. Чому у контрактників грошове забезпечення як у мобілізованих? От особисто, на мою думку, у контрактника грошове забезпечення має бути як мінімум в 1,5-2 рази вище, ніж мобілізованого. І от як підвищити мотивацію бійців, які воюють уже більше 10 років, які у війську, там, починаючи від початку повномасштабки, які у війську вже майже 3 роки в піздячках. І просто от, ну, несправедливість, крайня несправедливість. До молоді ніяких питань нема. Молодь у нас класна, мотивована і будуть долучатися до війська. Але як вмотивувати бійців, які служать уже давно, які, попри те, що вигоріли, я не кажу за себе, в мене, ну, на щастя чи на нещастя, служба така, як є, і не особливо вона зараз пов'язана із якимось безпосереднім ризиком, і я не близько знаходжусь до фронту. Але от просто я знаю друзів, знайомих, які перебувають на передовій, на передових позиціях під постійними обстрілами, під постійними атаками російських дронів, російської авіації, техніки, кабів. І їх потрібно мотивувати служити в першу чергу, їм виділяти бонуси, премії, всякі плюшки. І тоді, може б, і я підписав би контракт, але це не точно. Тому знову питання дискримінації, знову питання справедливості в державі і взагалі, ну, це неправильно, на мою думку. А як ви гадаєте?